Релакс в Квасах. Друзі, ось такий тут релакс. Я просто хочу вам завдяки Ютубу передати, яка тут Божа благодать. Село Кваси. Як тут, друзі, гарно, спокійно, дуже привітні люди. І ось ти так просто сидиш, і ти морально відпочиваєш. Не можу вам передати, наскільки тут відчувається ось цей дійсно спокій. Хоча саме село — це буквально, друзі, одна вулиця. Це буквально просто одна довжелезна вулиця. Ви тут ніколи не загубитесь, тому що тут нема де губитися. Ось так. Ось такі мої емоції, такі мої враження. Діліться в коментарях, чи були ви в Квасах, чи бачили ви цю красу, чи відчуваєте ви тут ось цей спокій і Божу благодать.